Привіт усім! Я вітаю вас на цьому каналі. Куди нас з вами заносить березень? Березень нас заносить у велику кількість подій, яку ми не розуміємо. Але ці події, вони насправді будуть вирішальними. От якщо подивитися всю астрологію нашого дві тисячі двадцять п'ятого року, то березень, там найбільша концентрація енергії, там найбільша зміна нас, яку ми потім проживаємо уже наступний рік. І чому саме я так кажу? Ми сьогодні будемо говорити про дуже палку, про дуже імпульсивну, гарячу, вогняну Венеру у Овні, яка зараз прямо зупиняється. Я думаю, що ви відчуваєте, наскільки ми стаємо трохи егоїстичними, кожен по-своєму. Ми зараз починаємо казати те, що ми хочемо, а не те, що треба. Я бачив її у таких людей, які є дуже характерними. Ви знаєте, таких людей, що стосунки з ними – це завжди якась баталія. Оці люди, які постійно чогось хочуть, і якщо їм це не давати, то вони будуть капризувати, вони будуть плакати, вони будуть бити все навколо. Венера в Овні – це коли я дуже сильно хочу людину, дуже сильно хочу якусь творчість, дуже сильно хочу якісь фінанси. І я настільки це хочу, що я зроблю все заради цього. І з оцією Венерою в Овні, яка зараз зупинилася, ми всі наче повертаємося у дитячий садок і боремося за іграшки. Ви можете навіть це бачити зараз з політичної точки зору. Наскільки наша ситуація, вона перетворилася у якийсь е, ринок, там, де кожен чогось хоче і кожен торгується один з одним, незважаючи на всі негаразди, які відбуваються зараз навколо. Так і у житті людини персонально зараз можуть виникати дуже якісь палкі бажання. Я хочу це робити, і мені все одно. Мені все одно на думку інших, мені все одно, що там скажуть мої близькі навпроти, мені все одно, я це хочу. От завжди, коли Венера починає зупинятися і йде в ретроградність, а це буде відбуватися у нас з другого березня по чотирнадцяте квітня, <clears throat> це завжди такі періоди, коли ми після них думаємо, як взагалі це зі мною відбулося. Там, я доросла людина, а мене позвали в клуб, я там з кимось познайомився і так далі. Тобто закручується така цікава ситуація, що ми наче чогось інстинктивно хочемо постійно, ми живемо цим, але отримати це не можемо.
Через багато причин. Через те, що у нас є обов'язки, у нас є робота, у нас є різні речі, які наче треба зробити для того, щоб своє «хочу» вже потім, як результат реалізувати. А оця Венера в Овні ретроградна, вона буде нас виводити у такий, у таке дитяче. От хочу все, не хочу працювати або хочу з тобою спілкуватися, буду робити все для цього. Наче якась манія з'являється у нас, коли Венера ретроградна. І е, усвідомлюємо ми її, не усвідомлюємо ми, все одно вона нас тяне. Ми дуже вміємо раціонально знаходити собі причини, чому нам це хочеться. А потім, коли ретроградна Венера проходить, ми думаємо, що я помилявся. Це взагалі було не актуально. Часто, коли ретроградна Венера, вона виходить зі свого цього шляху, ми починаємо думати про те, що як взагалі я в цю, в цю авантюру зайшов. <laughs> Це незрозуміло. Дуже часто на ретроградну Венеру нам хочеться чогось, що стосується краси, що стосується якогось, якоїсь естетики, що стосується відчуттів. Нам хочеться щось купити, тому що воно гарне. Нам хочеться піти до когось, тому що здається, що ця людина, вона прямо, вона відображає оце бажання ваше. Прикол у тому, що коли Венера ретроградна, люди дуже часто на цьому настрої, вони згоджуються там на якісь негаразди. Ну, наприклад, імпульсивні покупки. Хочеться купити якийсь одяг дорогий, і це бажання з'являється прямо ось тут. От раніше такого сильного не було стрімління, а зараз прямо от хочу і не можу, і не можу заснути. Якщо я подивлюся на людей з Венерою в Овні, вони можуть щось робити тільки якщо вони дуже сильно хочуть чогось. Вони досягають цей результат, а потім їм вже все не актуально, в них апатія. Тобто о, результат є, уже наче я досяг, і мені вже це не цікаво. І ця, ця апатія може триматися до наступного об'єкту бажань. І отак зараз ви можете чогось дуже сильно хотіти, що зв'язане з естетикою, з мистецтвом, що зв'язане зі стосунками, з любовними стосунками. Можливо, прямо зараз з'являється якась людина, яка визиває, ну, неймовірну симпатію саме у вашому колі. І наче у вас створюються стосунки, і це настільки відбувається інтенсивно, ось саме от цей період березня, що незрозуміло, а куди це піде далі. Дуже багато астрологів, вони кажуть про ретроградність з цієї точки зору, це, що це щось негативне, що це чого ми маємо боятися. Насправді, якщо подивитися глибше на оцей березень, нас відкидає у минуле, але це не означає, що ці бажання, вони не є істинними.
Просто ми про них думаємо з зав'язкою за свою юність, або там за е, той момент, коли не було у вас обов'язків, коли все було легко. Іначе що це не реалізувати зараз, і ви намагаєтеся, у вас не виходить. Це такий період, що коли Венера вона вийде зі своєї ретроградності після тринадцятого числа, ми розуміємо, що нам треба було. Нам треба були ці стосунки, нам треба була оця творчість, нам треба було шукати оцей об'єкт бажань і бігти до нього дуже сильно. Щоб ви зрівняли взагалі ось цей настрій, цей настрій цієї ретроградної Венери, а минулого разу не в Овні, не така сама, але схожа. Також у вогняному знаку вона була кінець липня, початок серпня двадцять третього року. Це вам для порівняння. Ще до цього це був кінець грудня двадцять першого, початок січня двадцять другого. Можете згадати, що у вас відбувалося по темам стосунків. Чи, можливо, у вас були якісь покупки в той період, а потім ви розуміли, ну, чому взагалі я це купив або купила, як я дійшов до цього. Дуже часто у нас з'являються знайомства, і після цієї ретроградної Венери ми думаємо про цю людину. Наче щось відбувається дуже інтенсивно в цей період, і потім ми бачимо цей результат. Потім ми вже це аналізуємо. Ретроградна Венера у Овні – це як інтенсивний роман, після якого всі роз'їжджаються по своїм містам, і зрозуміло, що далі нічого не піде. Але насправді не означає, що нічого не піде, просто зараз саме такий час, який от всіх нас з'єднує, з'єднує у наших бажаннях. І ми можемо бачити зараз дуже багато ініціативності. Можливо, ви хочете зараз створити якийсь свій творчий проект, і ви прямо живете цим, у вас є якась манія до цього. Його зараз треба робити в цей період ретроградної Венери, треба бути у ньому. Не означає, що він буде виглядати так, як ви зараз думаєте, але ви можете брати той матеріал, який ви зараз зробили, у майбутнє. Все, що я зараз вам кажу по темам стосунків, якихось симпатій, по темах купівель, що я цього хочу. Бажання, воно могло з'являтися вже з кінця січня, тобто з двадцять восьмого січня Венера, вона зайшла в двадцять четвертий градус Риб, Звідки вона починає оцей свій шлях ретроградний. І ось весь лютий ви могли зустрічати якихось людей. Ви могли просто про щось дуже сильно хотіти, але не знати, як мені це реалізувати. Саме починаючи з другого березня до по чотирнадцяте квітня, це може бути отакий період, коли це все відбувається. Це все відбувається дуже швидко, і це все відбувається так, що е, я навіть не подумав, що воно може бути. Ретроградна Венера, вона зазвичай по стосункам довгостроковим проноситься так, що це така наче складність, особливо у Овні. Кожен має свою думку, кожен хоче, кожен по-своєму бачить ці стосунки. От зможете зараз навіть подивитися на політику. Я маю цю думку, а я маю цю думку. І ми намагаємося щось робити, і нічого не виходить. Один одного ми не чуємо. І отак у стосунках може бути такий період, там, де наче кожен хоче побути зараз у собі. От з'являються якісь свої такі амбіції дуже сильні, і треба їх реалізовувати. Не треба чекати від людини навпроти, поки вона зрозуміє, що ви хочете. Треба це робити прямо зараз, і потім уже як результат створювати якийсь загальний комфорт, гармонію, коли ця Венера, вона насправді вийде з цієї ретроградності. І ще розкажу вам про побутові речі цієї ретроградної Венери. От дуже часто буває таке, що я хочу там помалювати волосся фіолетовий, наприклад. І так хочеться, от не можу спати, їсти, хочеться мені це зробити. Або змінити весь гардероб, викинути усе. Тут такий момент, що м- саме оцей період березня, він для аналізу от ваших бажань більше. Реалізовувати їх, бачити, як би могло бути це в реальності, але не так, щоб це було фатально. Тому що фатальність, на жаль, вона тут дуже сильно присутня. Ми дуже хочемо, і ніхто нас наче не зупиняє, тому що кожен знаходиться у своїй Венері в Овні, кожен хоче своє. Ми з вами різні люди. І навіть з точки зору астрології неможливо створити ніякого прогнозу навіть по знакам зодіака. Тому що Венера, вона, вона особлива у кожного. Кожен має знак Овна. Якщо ви цікавитеся астрологією, подивіться, де у вас знаходиться кінець риб, двадцять четвертий градус риб, по десятий градус Овна.
Що у вас у цьому проміжку? У якій сфері у вас це відбувається? Ви і без натальної карти будете це бачити, як це відбувається. Просто щоб отримати більше усвідомлення, більше якихось інсайтів про оцей період, який зараз у вас формується, то подивіться, якщо хочете отримати нашу персональну зустріч, будь ласка, звертайтеся у телеграм. Тобто одяг, стиль, подача. От може бути зараз таке, що у людей з'являється більше якоїсь своєї сили. От я йду на пролом, мені не треба чекати підтверджень, мені не треба чекати, щоб хтось сказав, що це крінж чи норм. Я буду просто це робити, тому що я існую. Венера в Овні дуже смішна от у цьому плані. Ще приземлимося до теми грошей, то тут, коли Венера в Овні, може бути таке бажання от інвестувати у щось дуже. Прямо от зараз я хочу купити будинок або інвестувати ще в щось. В цьому проміжку краще повідчувати, не робити цього прямо. Тому що от з фінансами Венера, вона також зв'язана з цим відчуттям кайфу, отримання, поповнення, ось Венера про це. То тут краще віддавати. Ось ретроградна Венера – це класний час для якихось розпродажів. Минулі речі, наприклад, віддати. Не нове, не новий стиль вибирати, а саме віддати вже ті речі, які точно не актуально. Можливо, знаєте, я точно не знаю, як я хочу виглядати на майбутнє, але я знаю, що це точно, це зараз не моє. І навіть у стилі. Можливо, зараз можуть змінюватися, змінюватися якісь свої пріоритети, змінюватися якісь цілі на життя. Будьте обережні до цього. Краще сфокусувати свою увагу на тому, а що я точно не хочу вже робити, з ким я точно не хочу спілкуватися. І навіть якщо з'являється нова людина, вона також з'являється якби з минулого. І от те, що кажуть різні астрологи, що партнери можуть з минулого приходити, так, це може відбуватися, якщо там є ще якась енергія. Тобто ви не повністю прожили цей досвід з людиною, ви не повністю ось отримали якби те, що людина, все, що було вкладене в цю людину для вас, то, звісно, можуть повертатися. Чи буде це надовго, чи буде це якесь е, поновлення велике, це вже питання. Це ви зрозумієте вже у квітні. Ви вже в квітні зрозумієте, чи з цією людиною я можу йти, чи ця людина, вона мені Прийшла для того, щоб ви отримали ваш досвід якийсь, який потім буде інвестуватися в вашу творчість, у вашу роботу, в професію, у ваше навчання, у розкриття вас. Повністю Венера, вона вийде із цього проміжку, в якому вона тестує нас, вже у середині травня. Тобто можна розділити отакі періоди. Кінець січня по друге березня – це коли просто з'являється бажання. Не такі сильні, а ну, якісь люди підсвічуються, або є зустрічі з кимось, але ця людина, наприклад, ну, не так сильно цікава. Наче воно відбувається, але такої манії, магніту такого ще немає до цього. І вже в березні все розкривається. Відбувається отаке притягнення один до одного, ваших бажань, ваших творчих проєктів. Дуже все сильно відбувається. І вже з середини квітня по середину травня ми вже отримуємо результат. Тобто ця манія, вона проходить, ми видихаємо, ми розуміємо, що тепер вже можна заспокоїтися. Ті, хто хотів відпочити у березні, я змушений вас розчарувати, тому що березень, він настільки інтенсивний, і навіть якщо ви захочете, наприклад, кудись поїхати, то все одно там буде ось таке варіння цієї енергії, буде спілкування, будуть якісь ваші персональні сценарії. Знаєте, я от так відчуваю цю ретроградну Венеру, що люди, вони із загальних сценаріїв зараз, з роботи, з якихось обов'язків, вони випадають у щось своє інтимне, свої якісь переживання. От люди повністю уходять до цього. І е, я пам'ятаю минулі ретроградні Венери, я пам'ятаю ретроградну Венеру, яка була саме у двадцять третьому році у Леві, влітку. Тоді я тільки починав вести свій YouTube канал, і мені дуже хотілося знайти свій формат. Я навіть намагався знімати прогнози для знаків зодіаку, яких ви не знайдете на цьому каналі. І в мене не виходило, мені це не подобалося, я розумів, що це не резонує людям. І у мене була така манія, що я точно хочу це зробити. І пройшла ретроградна Венера, ця манія, вона спала. Але я продовжив знімати, і цей формат, він знайшовся. Тому я можу сказати про те, що інколи так, от ті люди, з якими ви взаємодієте у ретроградну Венеру, вони відпадають. Тобто їх е, вже у квітні їх немає з вами. Вони лише дають досвід. Але буває таке, що вони дають вам е, оцей досвід, він має під собою те, що ви можете йти далі разом.
До чого я хочу вас попередити, будь ласка, будьте обережні саме з імпульсивними покупками, будьте обережні, будь ласка, з цими маніями дуже сильними, з людьми. Не зливайте дуже сильно енергію саме у людину, а намагайтесь зрозуміти, чому є така симпатія, чи що саме у вас ця людина, вона підсвітлює. І наостанок вам скажу, що у нас була майже така сама ретроградна Венера у тих самих знаках у Овні у дві тисячі сімнадцятому році. Знову таки, відкривайте свої Google фото, свої iCloud, дивіться, що у вас було з березня по квітень дві тисячі сімнадцятого року. Це може бути схожа манія, схожа дуже сильна симпатія. І я вас попереджаю, я не кажу, що будуть відбуватися ті самі, можливо, жорсткі події, які були у вашому житті. Я кажу саме про аспект стосунків, про аспект бажання, про аспект, знаєте, розкриття свого внутрішнього. От овен – це дитина. От у якій сфері ви були в той період як дитина? Як у вас розкривався раніше цей сценарій? Він буде розкриватися, можливо, не такий самий, але той самий настрій буде вже у новій обставині, у якій ви зараз знаходитеся у двадцять п'ятому році. Ось такий меседж я хотів вам передати. Я вам дуже дякую, що ви зі мною. І до наступних зустрічей.